Протягом двох останніх місяців ми провели дуже багато нарад, підготовили матеріалів, розглянули плани розвитку і по шахтам існуючим трьом, і по 10-й, на якій ми зараз знаходимося. Хочу сказати, що результат досить позитивний. Позитивний в чому? Позитивний в тому, що ми вже бачимо певні технічні кроки, які треба зробити для того, щоб цю шахту ввести в експлуатацію. Є зрозумілі кроки, є зрозумілі сроки, є зрозумілі суми коштів, які потрібні для цього, щоб її ввести в експлуатацію. А взагалі перша позитивна новина в тому, що цю шахту можна використовувати. Тобто це не просто незрозуміло, яким чином протягом 20 років закопані гроші в землю, і цей об'єкт не перспективний. Тобто перша відповідь на перше ключове питання – це перспективний об'єкт. Друге питання – це зрозуміла перспектива, що треба зробити і скільки на це треба потратити часу і коштів для того, щоб цей об'єкт почав добувати вугілля. Третє питання – це важливе соціальне питання. Цей об'єкт може запуститись дуже швидко. Ну, от ми буквально говорили, мова йде про місяці, не про роки, про які ми говорили 2 місяці тому, а про місяці. Тобто, можливо, 6, 8, 9 місяців і вже почнеться виробничий процес. Ну, тобто в повноцінному об'ємі. Ну, відповідно, при фінансуванні, при бажанні місцевих рад, при бажанні політичних еліт, які повинні виділити кошти, які повинні проголосувати на Верховній Раді, які повинні підтримати пропозицію міністерства про виділення коштів на добудову. Тобто це багато передумов, але цей процес запущений. І він, в принципі, в моєму розумінні має, і це світло в кінці тунелю ми бачимо, воно є. Воно в першу чергу є. Тому ми будемо рухатись до того, щоб до нього дійти. Враховуючи необхідність заміщати газ, якого в Україні немає, якого недостатньо, який дорогий вугіллям. Враховуючи, в принципі, процес децентралізації, який пішов з Києва, і бажання віддати владу на місця, і дати можливість місцевим керівникам приймати рішення, яким чином їм цей енергетичний баланс формувати. За рахунок чого? За рахунок газу, за рахунок електроенергії, які вони отримують системно. Чи, можливо, в них появиться можливість стимулювати місцеві організації Використовувати торф, використовувати вугілля, можливо, дати на місця повноваження, давати податкові пільги. В таких умовах говорити про те, що давайте там закриємо швиденько шахти, забудемо про них, а людям там виплатимо соціальні там зобов'язання, закриємо і на цьому там питання закриємо, я думаю, це неправильно і взагалі безсмислено. Тому що за 2 місяці ми вже дійшли до розуміння того, що шахту 10-ту треба розвивати, а ще пройде місяць другий. Звичайно, це тяжка робота, це кожнодневна робота. І над технічними питаннями, і над економічними питаннями, над розумінням, як цю собівартість все-таки збалансувати, як вивести, ну, як почистити максимально ті витрати, які там, можливо, неправильно, чи неефективно, чи не потрібно нести. І як тільки буде зрозуміло, що цей баланс можна досягнути, можливо, не треба говорити про закриття шахт. Якщо ми можемо побудувати завод по переробці вугілля на газ, який потім може при певних умовах або спалюватись тут, або закачуватись в систему, транспортуватись, продаватись десь далі, однозначно, що місцевій владі дуже важливо, щоб виробництво залишалось. Виробництво залишиться, якщо центр буде відчувати доцільність. Я приїхав сюди, щоб вам сьогодні дати надію і дати своє слово, що я однозначно буду вас підтримувати. З іншої сторони, надіюсь на те, що ви будете цю надію серйозно, ну тобто відповідально сприймати і прикладати всіх зусиль, які у вас є, для того, щоб ми могли говорити перед Кабміном, перед урядом, а в принципі перед іншими людьми. Тому що ваш регіон для мене є таким самим, як Красноармійськ, Углегорськ. Розумієте, це все Україна.
Під час спілкування з Володимиром Васильовичем на протязі останніх 2 годин ми не розглядали питання будівництва тільки однієї 10-ї шахти. Ми весь час всю дорогу говорили про комплексний розвиток міста. Ми говорили про розвиток інфраструктурних проєктів, які є, знаходяться сьогодні в Нововолинську і в прилеглих територіях, для того, щоб не відділяти шахту як один із об'єктів, який от потребує, тільки вона потребує особливої уваги. В першу чергу прийнято стратегічне рішення. Міністерство за, обласна влада за, місцева влада за, всі розуміють, що шахту потрібно добудовувати. Це пункт номер 1.
Виноситься Міністерством енергетики і вугільної промисловості на затвердження Кабінету міністрів меморандум, який чітко прописує всі аспекти, значить, вирішення цього питання. Є сьогодні визначено конкретні цифри, які будуть подані через Кабінет міністрів в Верховну Раду для того, щоб профінансувати добудову 10-ї шахти. Залишилось чуть-чуть. З допомогою наших народних депутатів, залучивши весь ресурс, який сьогодні є в громади, доказати депутатам Верховної Ради, що ці рішення повинні бути прийняті під час внесення змін і доповнень до Закону України про державний бюджет на 2015 рік. Але ми повинні з вами дуже серйозно подивитися, що нам дає шахта номер 10. Володимир Васильович під час дороги з Луцька в Нововолинськ задав мені одне таке досить незвичне запитання, і я постарався на нього відповісти, але без допомоги громади я відповіді не дам. Він запитує мене, а чому ви не використовуєте вугілля, Волиньвугілля? А скажіть, будь ласка, в яких обсягах ви його використовуєте на Волині? Звичайно, як голова обласної державної адміністрації, значить, я запевнив міністра, що ми максимально робимо для цього. Але, шановні колеги, давайте дивитися правді в очі. Ми сьогодні навіть в самих віддалених районах області завели газ. І всі думають, що газ буде по $50 за тисячу кубів. Не буде так. Наші можливості на Волині сьогодні дозволяють використовувати вугілля, торф, переробку лісу і газ тільки там, де технологічно він є необхідний, де без нього не можна обійтись. В промисловості, можливо, в якихось інших об'єктах. Тому, коли ми говоримо про збудову 10-ї шахти, ми повинні задати собі питання, а який ресурс візьме на себе область, виступивши замовником перед Волиньвугілля? Скільки ми замовимо цього вугілля? Звичайно, наші споживачі задають питання, якої якості вугілля? Тому ми з Володимиром Васильовичем говорили, і я говорив заступнику міністра, що давайте ми не будемо з вами возити вугілля в Червоноград, а мінімізуємо наші витрати і поряд з добудовою 10-ї шахти поставимо міні-збагачувальну фабрику. Для того, щоб оптимізувати витрати, значить, і отримати зовсім іншу якість вугілля. Але першим завданням, яке бере для себе обласна державна адміністрація в рамках розвитку проекту 10-ї шахти і Волиньвугілля в цілому, це наше бачення замовлень з боку споживачів Волинської області для Волиньвугілля, значить, і підтвердження цих даних, реальних даних міністерства. Скільки ми зможемо в 2015, 2016 і наступних роках забрати цього вугілля для потреб області.
Нам потрібно з вами прийняти наступне дуже важливе рішення. Під час реорганізації структури ми повинні подякувати нашим людям, які добросовісно, відпрацювавши свій шахтарський вік, пішли на пенсію і сьогодні продовжують займати відповідні посади на шахтах Волиньвугілля. Ми повинні сказати: дякую вам за цю роботу. Держава вам виплачує пенсію, але у нас є ціла низка людей, які сьогодні лишаються робочих місць, залишаються без роботи. І під час розмови в міністра, коли були представники трудових колективів, самі шахтарі про це казали. Кількість людей, які під землею, набагато менше, ніж кількість людей, які над землею. Це собівартість тони вугілля. Я думаю, що багатьом не сподобаються ці питання. Але я просив Володимира Васильовича продовжити термін роботи робочої групи, яка внесе відповідно технічні пропозиції, яка ще раз дасть рекомендації нам, як прискорити запуск 10-ї шахти. Обласна влада повністю підтримує ту позицію, яка сьогодні відпрацьована. І я ще раз хотів би звернутися до всіх. У нас залишився один крок – проходження змін до проекту закону про бюджет України 2015 рік в частині фінансування добудови шахти номер 10. Міністерство свою роботу зробило. Депутати наші народні, які підтримували це питання на етапі формування позиції міністерства, і обласна влада зробили. Зараз потрібно все зробити, щоб в законі про бюджет появилася строчка, така як появилася в минулому році, в зміні до закону про бюджет 2014 року, коли нам було виділено 100 мільйонів. Нам потрібно, ми говорили мінімум, максимум, це залежить від того, що скажуть спеціалісти на протязі цього тижня, але це завдання номер один.